Озимину на Хмельниччині пересівати не будуть. Попри не дуже сприятливі дані щодо проростання озимих культур загалом по Україні, наш край це оминуло. Лише частина посівів ріпаку потребує підживлення. Під контролем департаменту сільського господарства це зараз і відбувається.
У нас всього дев'ять відсотків посівів озимих культур на зерно, значить, і чотири відсотки ріпаку знаходяться в слабкому зрідженому стані. Але ми рекомендували на цих посівах провести обов'язкове раннє весняне підживлення для того, щоб дати поживу для старту, для відновлення вегетації. Значить, і сьогодні більше цих посівів перейшли, значить, в задовільний стан. Є побоювання за одну велику інвестиційну компанію. Це «Мрія», значить, десь прослідковується можливість, можливість, значить, необроблення якоїсь частини земель. Будемо ставити питання, щоб земля була передана тому, хто зможе її обробити.